Змілі задоволення потреб і запитів ветеранів, які стали на захист України, визначено одним з пріоритетних напрямків роботи міської влади та громади. Система підтримки захисників також передбачає і створення належних умов для їхньої реабілітації, соціальної адаптації та самореалізації. Тож, зважаючи на це, у центрі міста створили сучасну базу для занять силовими видами спорту. Простір облаштований з урахуванням потреб захисників, які повернулися з фронту та прагнуть відновлення розвитку і нових спортивних досягнень. Війна триває не перший рік у нас. І враховуючи запити ветеранів та співпрацю з ветеранським простором за підтримки місцевої влади, була створена локація силового тренування. Сюди ми підібрали тренажери, які допоможуть нашим ветеранам зміцнити свою структуру після поранень, підвищити функціональний рівень свого організму. Також і матимуть можливість. Тренуватись для подальшої участі у спортивних змаганнях зараз безпосередньо проходить підготовка і відбір до участі всеобласних змагань серед ветеранів бійці духу. В минулому році у нас був дуже непоганий результат. Наші сміляни вибороли сім призових місць. Я сподіваюся, що в цьому році буде більше на базі цього спортивного залу і достатні тренажери для того, щоб підготуватися і дати хороші результати, показати честь і гідність нашого міста на цих змаганнях. Для тренувань придбали нові тренажери, що дозволяють працювати над різними групами м'язів, поступово збільшуючи навантаження та адаптуючи програму занять до фізичних можливостей кожного ветерана. Обладнання відповідає сучасним стандартам і дає змогу проводити як індивідуальні, так і групові тренування. Підбір тренажерів вівся з такого ракурсу, щоб спортсмени іменно мали можливість брати участь у змаганнях. Там поміст для гірьового спорту це вислувальний концепт, якби один із видів спортивних змагань, О, ну і комплексні тренажери та бігові доріжки з велосипедами, які впливають ну, на реабілітацію, на підвищення загального тонусу ветеранів. Вже деякі підійшли у нас, займаються заняття для ветеранів проводяться безкоштовно. Силовий спорт для ветеранів це не лише про фізичну форму, це про психологічне відновлення, підтримку попратимів, мотивацію та віру в себе. Спільні тренування створюють атмосферу єдності, допомагають повернути відчуття команди та впевненості у власних силах. Звертайтеся в ветеранський простір, шлях ветерана міста Сміли за адресою провулок Бобринського. 3 або, можливо, за телефоном 063 218 68 41. Також отримати повну інформацію щодо занять силовими видами спорту ветерани та ветеранки у Смілі можуть у фахівців відділу молоді та спорту, звернувшись особисто або за телефоном 097 489 32 20. У місті переконані, розвиток ветеранського спорту це інвестиція у здоров'я та майбутнє громади, адже сильні ветерани це приклад стійкості, витривалості та незламності для всіх смілян.